Наша влада не перестає дивувати. Звісно, що вона придумує щоразу щось нове і нове, щоб знищувати і знищувати, а народ український унікальний, живе, живе і не помирає. І ось цього разу наша антинародна влада, зелена влада геноцидників, придумує черговий антинародний закон. Вона вирішила продавати людське життя. 20 тисяч 400 коштує в місяць, щоби жити. Не маєш таких грошей – іди і помри. Тобто люди в своїй більшості заможні зможуть купити собі життя. А люди не такі заможні, візьмемо трактористи, навіть, можливо, комбайнери, тому що треба отримувати досить таки високу зарплату, щоб 20 тисяч 400 ти зміг віддати. Але в нас високу зарплату в своїй більшості отримують хто? Ті ж чиновники, депутати, міністри. Ну, ви знаєте, що в більшості наша влада – це все мільйонери. Ну, мери міст також не бідні. Але їх не беруть, в них же ж бронь. Поліція також начебто не бідна. Ой, і їх не беруть, в них же ж бронь. Тобто ті, хто начебто мали захищати, мають бронь, а ті, хто не спроможні заплатити 20 тисяч 400, підіть і помріть за тих, хто мають бронь, хто мають височенні зарплати, хто мають височенні премії. Вам не здається, що ми живемо в такій сумній казці, де нас реально всіх кинули і продовжують кидати, кидати, нагинати, ганьбити, просто начебто випробовують наше терпіння. Скільки часу будуть випробовувати це терпіння? Скільки часу ми дозволимо випробовувати це терпіння? Я неодноразово звертаюся до вас усіх. Маєте депутатів, маєте голів територіальних громад. Не полініться. Я думаю, що з кожного міста знайдеться 100-200 людей, та достатньо і 100 для початку, щоб в кожному місті підійти і висловитися з тієї несправедливості, котра останніми місяцями просто зашкалює. Тобто влада настільки дивує, що слів бракує, культурних слів бракує, тому що це реально те, що я раніше говорив слово геноцид, і його багато хто засуджував, не розумів, тому що дуже поважали нашого вельмишановного президента, дуже були бурхливі оплески в його сторону.
Але справа в тому, що люди надто недалекоглядні тоді були і засуджували, звісно, мене, бо я Зеленського зачіпав, такого хорошого, красивого президента з гарною посмішкою. Але що відбулося? Ви почитайте зараз, що відбулося, як люди сприймають нашого президента, що люди говорять в тих коментарях, під різними дописами, і опозиції, і не тільки. Просто подивіться, яка любов до влади, до влади тих реальних геноцидників, котрі реально є нелюдами. Той же ж Гетманцев, та істота, котра тільки вміє знищувати, руйнувати, та, що створює тільки проблеми. В Україні люди живуть тільки з очікуванням біди і негараздів. І ось чергова біда. Тільки-но зробили тарифний геноцид, чергове ноу-хау зробили, щоб ви забули про тарифний геноцид і зрозуміли, що ви маєте можливість жити, якщо у вас буде 20 тисяч 400. А не буде, то підіть, помріть. То нічого, що ви вирощуєте хліб для того Києва, що ви працюєте важко, що ви м'ясце привозите також в ті обласні центри, то нічого, то нічого, негрів привезуть. Вони будуть працювати на Україну і будуть славними українцями в красивих вишиванках. До чого ми йдемо? Ми йдемо до того, що якщо ми зараз не зрозуміємо, що йде наш кінець, а думаємо, що зрозуміємо пізніше, то може бути пізно. Кінець наближається, ви подивіться. Зашморг затягується. І затягується дуже і дуже професійно. Зараз зробили чергові доплати поліції, щоб поліція була дуже чемною і виконавчою, щоб виконувала в разі чого, а в разі чого влада розуміє, що це в разі чого наближається і воно може ось так з'явитися раз і з'явиться. І дай Боже, щоб це з'явилося швидше. Я ні до чого не закликаю, єдине кажу, вимагати справедливості ніколи не пізно, але краще, щоб ми почали це швидше. Ніяких майданів не треба, дехто закидає такі словечки, хоче, щоб, можливо, притягнути до відповідальності. Ні, але вимогу до справедливості ніхто не відміняв, бо ще в нас є наразі Конституція. І тому, мабуть, слід відреагувати на те, що продається життя в Україні. А воно продається, воно коштує 20 тисяч 400. Як би це ганебно не звучало, Але це є велика біда. Це є страшна біда, і цинізм просто зашкалює. Влада нелюдів, влада геноцидників. Зеленський дахує геноцид народу України. Дахує реально, тому що Зеленський мовчить. Він не висловлюється як гарант Конституції. Якщо не висловлюється, значить, він це все благословляє. Дехто каже, що він може один зробити, хто він є. Я не раз пишу коментарі. Риба гниє з голови. Це не дурний придумав, це дуже розумна людина придумала. І справді, якщо б Зеленський хотів би змінити країну, вона би почала змінюватися, і причому дуже швидко і в кращу сторону. Але наразі все руйнує. З одного боку хуйло Путін руйнує, з іншого боку зелені геноцидники. Давайте послухаємо один одного. Напишіть свої коментарі, як ви дивитеся, чим завершиться війна. От що ви думаєте, чим завершиться ця війна? Хтось раніше казав, аж до Москви дійдемо. А яким чином ядерну країну, котра має ядерну зброю, ми зможемо перемогти? Ну, хтось може сказати, яким чином можна перемогти, де є ядерна зброя? Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, якщо одна з ракет от просто прилетить в один обласний центр? Як будуть розвиватися події, ви не думали? А я думаю, що вони дуже швидко будуть розвиватися і не на користь України. Коли була можливість Зеленському спілкуватися і знаходити якийсь компроміс, вести якийсь діалог, ну, принаймні спробувати, він відмовився від цього. Зараз він начебто хоче, але вже умови зовсім інші. До чого все йде? Ну, не знаю, як ви бачите. Я бачу, що це якась змова не тільки Росії з Китаєм, а що там є і Америка, і Європа. І вони про свої інтереси навіть в такий час ганебний не забувають. Відбувається війна в Україні, і Європа та і Америка співпрацює з ким? З терористами, з очевидними терористами. Ви зрозумієте, Європа і Америка працює економічно з терористами. Ми начебто їх хвалимо, вони нам допомагають, але вони так допомагають, щоб довше затягнулося і населення наше дуже і дуже зменшилося. Ось що відбувається. Вони зменшують населення, вони не додають нам перемоги, вони зменшують чисельність населення. А зелені геноцидники не української крові допомагають їм у цьому. Це справді допомога сатані. Це справді допомога дияволу. Це не є слуги народу, це є дияволи. І вони знищують вас свідомо, свідомо, сплановано. Іншого не дано. По-іншому мільярди би не кралися, по-іншому, навіть якби вкралися, то тисячі би за ті мільярди сиділи в тюрмах.
Ось так, людоньки, робіть свої висновки. Миру та добра вам всім. Я ще два слова скажу про тарифний геноцид. Намагався я висловлюватися з цього приводу, що не слід платити, але справа в тому, що ми таке би могли зробити, якщо б ми всі були єдині, щоб ми всі вимагали, щоб ми всі, хоча б, кажу, по тих 100 людей зібралися в кожній громаді і висловилися, і був би результат. Але нас нема. Нас нема єдності. Немає єдності, відповідно, ми не можемо не платити за світло. І я вам ще раз кажу, і в коментарях це писав, багатьом відписував з цього приводу. Буде єдність, будуть результати. Нема єдності, одна, дві, три людини нічого не зроблять. Ще не виключено, що та одна, дві, три людини ще як з Кузьмою буде, зі Скрябіном. Тому єдності нам бракує і ще й дуже бракує. Для чого? Для того, щоб врятувати один одного. Не більше, не менше. Тільки для себе. Думайте, аналізуйте, робіть висновки, маєте якісь свої думки більш правильніші. Кажіть, висловлюйтеся. Миру.